сину мій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ. Мисливець це казочка, у кожній касті частка правди, Хто далі? I heard the noise of thunder. This is Jose Nabatka, bandit. You've And I heard a voice. And behold. Hell followed with him. There's a man going round taking names. Sino me. And he decides who to free. Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш. Arm, we'll Розкажи про цього мисливця. Якщо ти в його списку, вихід лише один. Коли чоловік приходить. Коли чоловік приходить. Думаєш, що маєш гідність? Якийсь кодекс. Ти такий, як і всі. Полюєш на здобич. To... Точно як наш батько. When the man comes When the man comes Прийми себе справжнього. astonished land when the man comes around when the man comes around